Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати з темою рівняння кола. Сьогодні порозв'язуємо різні вправи. Отже, перший номер, номер 132. Знайдіть центр і радіус кола заданого рівняння. І запишемо перше рівняння. Х квадрат додати y квадрат мінус 2х плюс 6y мінус 6 дорівнює 0. Отже, нам треба з цього виразу, з цього рівняння скласти рівняння кола. Давайте пригадаємо для початку дві формули скороченого множення. Перша формула – квадрат суми. Що це в нас буде? Квадрат першого виразу, плюс подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого виразу. І пригадаємо квадрат різниці двох виразів. Що це в нас буде? Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого. Отже, давайте спробуємо знайти тут ось ці вирази. Да? Що я бачу? Давайте я запишу по-іншому. Що я бачу? Х квадрат, ось у мене є. Що в мене є ще з х? Мінус 2х. Тепер давайте подумаємо, якщо я зараз іду за ось цією формулою. Отже, що у мене є? А квадрат – це в мене х квадрат. Далі мінус 2аб. Отже, а у мене дорівнює х, а b у мене зараз дорівнює одиничці. Помножимо на 1, нічого не зміниться. Отже, далі йде плюс b квадрат. У мене повинно йти плюс 1 в квадраті – це одиничка. Отже, перше я отримала. Далі плюс з y, що в мене є? Y квадрат плюс 6y. Давайте подумаємо, що це в нас таке буде. Дивіться. Тобто а квадрат плюс, да, 2 множимо на а, а у мене це y. Тоді чому в мене зараз дорівнює b? B у мене дорівнює 3. 2 множимо на 3, от отримаємо 6. Отже, b у мене зараз дорівнює 3. Плюс b в квадраті, 3 в квадраті – це буде 9. Дивимося. Отже, я використала все, окрім мінус 6. Але я додала, дивіться, 1 і плюс 9. Отже, що в мене залишається? Дивіться, я додала 10, а в мене було мінус 6. Отже, дивіться, я залишаю мінус 6, да, без змін, ось воно. Оскільки я додала 10, то щоб мій вираз не змінився, я повинна і відняти 10, дорівнює 0. І ще раз, дивіться, я додала 10. Для того, щоб мій вираз не змінився, я повинна і відняти 10. 10 віднімаємо 10, буде 0. Йдемо далі. Отже, що в мене в перших дужках? В перших дужках у мене х мінус 1 в квадраті. Плюс, що у мене в других дужках? Y плюс 3 в квадраті.
І тепер мінус 6 і мінус 10 – це мінус 16, і перенесу в іншу сторону, не забувай змінити знак, буде 16. Отже, зараз я отримала рівняння кола, да? Звичне для нас, яке ми на минулому уроці вивчили. Отже, давайте тепер знайдемо центр і радіус мого кола. Радіус дуже просто, да? 16 – це 4 в квадраті. Отже, радіус дорівнює 4. Центр, давайте позначимо точка О. Що це в нас буде? Дивимося 1 і плюс 3, да? А в мене буде мінус 3. Отже, я отримала коло з центром 1 і мінус 3. Пригадуємо, мінус на мінус дасть мені плюс, да? Тому в мене виходить тут плюс 3. Давайте пригадаємо загальний вигляд рівняння кола – це х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті, і все це дорівнює радіус в квадраті. Отже, у нас зараз а і b – це координати центра, це в мене 1 і мінус 3. Отже, завдання ми виконали. Друге виконувати не будемо, йдемо далі. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть. Номер 134. Знайдіть відстань між центрами кіл, які задано рівняннями. Давайте запишемо перше рівняння. Х квадрат плюс y квадрат мінус 4y дорівнює 0. Нам потрібно знайти координати центра цього кола, да, яке задано ось таким рівнянням. Знову ж таки, давайте виділимо десь квадрат. Ми бачимо, що з х у нас нічого немає, у нас тільки х квадрат. Ми розуміємо тоді, що х координата центра кола дорівнює 0. Далі працюємо з y. Отже, плюс y квадрат мінус 4y. Пригадуємо формулу, у нас там а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Отже, ось у нас є а квадрат, у нас є мінус 2аб, це 2 помножити на 2 і на y. Отже, буде плюс 4, це b в квадраті. Ми додали 4, тому ми повинні і відняти 4. Дорівнює 0. Далі х квадрат плюс y мінус 2 і все це в квадраті дорівнює, переносимо мінус 4, буде 4. Отже, знову ж таки, радіус у нас дорівнює 2. Центр нашого кола у нас буде 2 кола, тому буде центр 1. По х у нас 0, по y 2. 0 і 2. Давайте знайдемо центр другого кола. Ось наше рівняння. Давайте я його ось тут буду записувати, де в мене є місце. Х квадрат плюс y квадрат плюс 2х мінус 8y мінус 7 дорівнює 0.
Працюємо з х квадрат. Х квадрат плюс 2х плюс, чого нам не вистачає до повного квадрату? Одинички, да? Так, працюємо з y. Y квадрат мінус 8y. Знову ж таки, 8y, отже, тут 2 помножити на 4. Тоді у мене b моє дорівнює 4. 4 в квадраті 16. Далі дивимося. У мене є мінус 7. Що у мене ще? Я додала 1 і додала 16. Отже, я повинна відняти 17. Дорівнює 0. Що у мене вийде? Х плюс 1 в квадраті. Да, це в мене виходить таке рівняння. Плюс y мінус 4 в квадраті дорівнює мінус 7, мінус 17 буде мінус 24, переносимо в іншу сторону, буде 24. Отже, радіус мені зараз не потрібен, але ми розуміємо, що це буде корінь із 24. Знаходимо координати центра. О2 з координатами мінус 1 і 4. Мінус 1 і 4 – це центр другого кола. Знаходимо відстань, пригадуємо формулу, ми її вчили. О1, О2 дорівнює корінь квадратний із, пригадуємо, х1 мінус х2 в квадраті плюс y1 мінус y2 в квадраті. Отже, мінус 1 мінус 0 в квадраті плюс 4 мінус 2 в квадраті. Що це в нас буде? Мінус 1 мінус 0, та ще й в квадраті це у нас одиничка. 4 мінус 2 це буде 2, 2 в квадраті 4, отже, це буде 1, додаємо 4, отримаємо корінь із 5. Отже, відстань між центрами кіл дорівнює корінь із 5. Наступне завдання номер 136. Складіть рівняння кола радіуса 10, що проходить через точку А з координатами 5 і мінус 8, і центр якого лежить на осі абсцис. Отже, не малюємо, просто подивимося, да? Пригадуємо, вісь абсцис – це у нас вісь іксів. Якщо у нас центр кола лежить десь на осі іксів, що це мається на увазі? Дивіться, в будь-якій точці у нас тут y дорівнює 0. Отже, центр нашого кола, нехай це точка О, буде мати якусь іксову координату, а по y у неї буде йти 0. Отже, давайте складемо наше рівняння кола. Отже, давайте пригадаємо його загальний вигляд. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює радіусу в квадраті. Ось ці точки x і y, ось вони у нас, да? Це точка А наша, тому що коло проходить через цю точку. Отже, що у нас буде? 5 мінус А і Б – це координати центра. Мінус х в квадраті плюс y у нас мінус 8, мінус b координата, ось вона дорівнює 0. Все це в квадраті і дорівнює радіус у нас 10, 10 в квадраті. Отже, що нам залишається? Розв'язати наше рівняння, отримати, знайти значення х. Давайте розв'яжемо. Що це у нас буде? Дивимося. 5 мінус х в квадраті. Далі. Мінус 8 мінус 0, це буде мінус 8, і в квадраті дасть нам 64. Якщо ми перенесемо в іншу сторону, це буде мінус 64. Що у нас зараз справа? 10 в квадраті – це 100. Отже, 100 віднімаємо 64, це буде 36. Написали 36. Розв'яжемо далі наше рівняння. Дивіться. Отже, наш вираз 5 мінус х дорівнює 6. Чому я зробила такий висновок? Тому що, дивіться, 6 в квадраті дасть нам 36. Отже, я розумію, що у мене ось тут в дужках стоїть 6. Розв'яжемо це рівняння. Що ми отримаємо? Х у нас перенесли в іншу сторону. 5 мінус 6 це буде мінус 1. Давайте перевіримо. 5 мінус мінус 1 це буде 5 плюс 1 – 6. Отже, ми отримаємо центр кола О, х у нас, да, мінус 1 і y координата дорівнює 0. Але ми повинні не забувати, що не тільки 6 в квадраті дасть нам 36, а і мінус 6 в квадраті теж нам дасть 36. Отже, я розумію, що вираз мій 5 мінус х може дорівнювати не тільки 6, а ще й мінус 6. Тоді х чому дорівнює? Перенесли х в іншу сторону, змінили знак, і перенесли мінус 6, буде 5 плюс 6 – 11. Отже, центр кола може дорівнювати ще, координати центра кола може дорівнювати ще 11 і 0. Отже, ще такий може бути випадок. Ваше домашнє завдання номер 133. Схожий номер ми сьогодні виконували. Думаю, запитань не повинно бути. Я хочу, щоб ви повторили формулу скороченого множення. Як бачите, вони нам сьогодні знадобилися. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!